Південніше Іванівського окупанти намагалися відтіснити наших оборонців минулої доби. Ворожа авіація б'є по позиціях нашої піхоти, тоді як під Бахмутом окупанти на мотоциклах намагаються заскочити на наші укріпрайони. Натомість потрапляють під прицільний вогонь артилерії, ударних дронів та мінні загородження. Артилеристи двадцять другої окремої механізованої бригади прикривають піхоту поблизу Кліщіївки. І репортаж знімальної групи кореспондентки Т С Н Маргарити Потапової. Звідти дивіться далі.
Гармаші двадцять другої бригади працюють під нічним небом по ворожій піхоті, яка суне на Кліщіївку та Іванівське.
Пішли дими, потім поїхала техніка, але не доїхала. Тобто там чотири, по-моєму, чи скільки. Танки і Б Т Р, і що таке. Ну, ми не присматривалися, тобто ми працювали. Але досить швидко, влучно і зупинили їх.
Зранку літаки окупантів сиплять ракетами по нашим оборонцям, лишаючи по собі інверсійні сліди в небі. Напередодні російську сушку зенітники сто десятої бригади успішно приземлили. З-поміж побитих дерев довкола позицій підрозділу артилерії. Це екіпаж сто двадцятидвоміліметрової гармати. Найточніше насипає по ворожим цілям вбивчими снарядами. Ігор на позивний «Кубік» має свої спеціальні формули, які враховують заряд пороху, температуру повітря та відстань до цілі. У війську Ігор служить трохи більше року. За місяць до повномасштабної війни він повернувся з Британії, де жив і працював кілька років, до України, аби навідати рідних. Родичі вивіз, а сам повернувся, аби захищати своє.
Зараз російські військові проводять активні бойові дії. І наша задача стримувати їх.
Гармата успішно відпрацювала по російській групі Б П Л А, яка вишукувала для ударних дронів нові цілі. Наша пташка у небі фіксує ураження.
Ну, я по штаті командир гармати, ну так як кількість людей вона мала у нас, то я став виконувати обов'язки заряджаючого. Вже машинка. Машинка стара, працює справно, працює хорошо, але ж для мене вона мала. <laughs> Мені трошки незручно.
Тулитися всередині семиметрової гармати, аби прицільно бити по росіянам. Для Петра це вже третя за рахунком служба у війську після строкової та контракту в дві тисячі п'ятнадцятому році. Тоді вінничанин обороняв сусідній Авдіївський напрямок. Ті місцини росіяни вже окупували.
Ми відходимо, на жаль. По тому каналі ми тоді в п'ятнадцятому спокійно купалися в ньому, попід нього їздили, а зараз він вже Геть розбомблений. Обстріли, і безпілотники, і ланцети, і їхні орлани то цілий день можуть літати, і обстріли, і вестися обстріли, можуть прощупувати.
В напрямку Кліщіївки росіяни не полишають спроб відтіснити наших оборонців. Українські пілоти коптерів метр за метром відслідковують пересування ворожих сил в захопленому окупантами Бахмуті. Це кадри середмістя. Тут жодної вцілілої будівлі. Від багатоповерхівок подекуди лишились лише каркаси і суцільна пустка там, де колись вирувало життя.
В основному утром вони так, як от тільки-тільки світло отак стає, то вже лізуть вони. п'ятнадцять минут і вже не лізуть вони. <laughs> Ну, звісно, так.
Завдяки вашій роботі. Олександр родом з Кіровоградщини. За півтора року у війську до постійних обстрілів та відбиття російських штурмів вже звик.
То взагалі було супер просто, да.
З-поміж дитячих малюнків показує нам фото свого двохрічного сина, заради якого він і пішов боронити країну. Єдине, про що шкодує, що через росіян він не бачить, як росте його дитина.
Я як йшов в, ар... в армію, тільки він починав тільки, ну, повзати таке. Бачив раз, як він був от по скутер, він вже бігав, коротше. Ми тут, щоб цього всього, щоб не бачили вони. А там наскільки нас вже там вистачить, буде видно.
Не загадувати наперед, а добре робити свою справу. Для гармашів двадцять другої бригади нині це головне. Попри лімітовану кількість снарядів і нестачу людей, ці воїни утримують лінію оборони на нинішніх рубежах. З Бахмутського напрямку Маргарита Потапова, Михайло Путята та Віталій Овсянніков, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.